Ви мене вже дістали! Зараз я піду на нараду, і ми вирішимо, виганяти вас зі школи чи ні. Ага, щас!
Ага, щас!
Що за розмови? Обичні.
Обичні.
Все, догрались.
Значить, кажете, треба їх вигнати зі школи?
Саме так, вони мене вже дістали.
Ну, тут всі вчителі і заучі. Зараз проголосуємо. Отже, всі за те, щоб їх вигнали зі школи.
Збирайте свої манатки і вимітайтеся звідси. І шукайте іншу школу.
Ні!
Стоять!
О, оновлення в Майнкрафті!
Ти що, здурів? Як можна його не скачати? Ні. А. Ні. А.
О-оу. Вона нас точно е, не відпустить. Треба щось зробити.
Треба діяти.
Мій тато!
Що сталося?
Стоять!
Нас хочуть вигнати зі школи. Зараз розберемося.
Петро, сідай в машину!
Все, закриваємо двері.
Немає часу, поїхали без нього. Газуй!
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear.